Вітаю вас на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом, розповідаю, як я продаю картини, де я продаю картини. Я завела цей блог і розповідаю тут про те, як я це все роблю, і показую свої картини, показую все інше, як я готуюся до виставок, до ярмарок і так далі. І мене попросили мої підписники записати відео, в якому я розповім, як я почала писати картини, мій творчий шлях. Я зробила це відео, якщо вам цікаво, я прикріплю його в описі, прикріплю посилання на відео. Мені написали дуже багато приємних коментарів, люди написали свої історії. Я, до речі, збираюся їх зачитати. Я виберу момент, коли в мене буде час, і я почитаю всі ваші історії, тому що дійсно цікаві історії, дуже надихаючі, і я вважаю, що для починаючих художників це буде дуже важливо почути це, послухати чужі історії, як люди починали і через що вони проходили. Але не обійшлося без поганих коментарів. Я не всі коментарі бачу, я намагаюся читати всі коментарі, але насправді в мене в зв'язку з тим, що в мене зараз одна виставка, потім буде інша виставка, і в мене почалися, почався сезон ярмарок і фестивалів в Канаді, тож в мене насправді дуже мало часу. Іноді буває, що я побачу, можу одразу відповісти, а коли мені пишуть там далі, то я можу побачити, потім про нього забути, і так все, там можуть роз, розв'язатися якісь дебати в коментарях, люди там щось сражаються. До речі, дякую вам за підтримку, хто там за мене сражається і пише відповіді цим хейтерам. З'явився якийсь в мене хейтер, написав, що мої картини важко назвати картинами, що це картинки, важко назвати мистецтвом, що це навіть не картини, це, коротше, мазня, фігня і так далі і тому подібне. Там відповіла такий ж самий хейтерський коментар: собаки гавкають, а караван іде, так що я собі йду, вони там гавкають, хай собі підгавкають, додають мені активу в моє відео. Але про що я хотіла побалакати? Показувала картини, які я просто перші, мої самі перші картини, звичайно, я їх там десь змальовувала, ну... Ну, які можуть бути картини в людини, в якої нема художньої освіти, яка спробувала написати картину, і в неї загорілося серце, і вона почала е, просто вчитися, де тільки можна, і писати картини. Звичайно, картини, ну, скажімо, м'яко кажучи, не очень, да, в мене були. Але я показала свій досвід, показала свій шлях. Також в мене було відео, де я розповідала, як я ставила ціни на картини, як я починала оцінювати картини і якісь там даю поради, як оцінювати свої картини.
Це таке відео, щоб скласти все, знаєте, і повідповідати на ці, якби, не запитання, ці коментарі, ну, в общем, дати свій коментар, так, на ці всі коментарі.
Що в цьому небезпечного? Люди, які тільки починають це робити, так, я вже, можемо сказати, я в дві тисячі шістнадцятому році почала, да, але це так було, почала як хобі це робити, і вже в дві тисячі двадцятому році, коли я жила в Польщі, да, в двадцятому році я вже почала писати картини і продавати їх. І якщо б на той момент, коли я тільки починала їх продавати, і я їх не продала ще ні одної, і мені б написали якийсь такий коментар, Ви знаєте, я б, навірно, дуже б засумнівалася в собі і скрутила б цю лавочку. І невідомо, чи змогла б я взагалі продати якусь хоч одну картину. Хоча з того моменту пройшло вже декілька років, і в мене вже дуже багато проданих картин. Я навіть не знаю, я навіть не можу сказати, скільки я вже картин продала, і мої картини є по всьому світу, по всьому просто світу, навіть в Японії, в Австралії, в США, там взагалі дуже багато їх, по всьому, в Європі, навіть в Кореї. Я хочу звернутися до тих людей, які тільки почали щось робити, які тільки почали горіти якоюсь, неважливо, малюванням, музикою, почали писати вірші, почали плести з бісеру, я не знаю, дуже багато всього. На самому початку, просто я вас благаю, не звертайте уваги на такі коментарі. Люди настільки токсичні, не всі, звичайно, але є. Що движе ними, коли вони такі коментарі пишуть, я не знаю. Я думаю, що ними движить заздрість або, ну, не знаю що. Звісно, вони тут зараз напишуть, що чому там заздрити, якщо ви взагалі неудачники там, і так далі, тому подібне. Вірте мені, їх дуже чіпляє то, що ви не побоялися і почали йти. Звісно, не, не кожна людина, яка починає займатися якоюсь творчістю, вона одразу стає суперпрофесіоналом. Звичайно, ми проходимо через навчання, через спроби, помилки. Не завжди ми знаємо, точніше, ми взагалі не знаємо, яким шляхом нам йти. Ми взагалі не знаємо, як зробити якийсь свій пізнаваний стиль, як зробити собі ім'я, і як взагалі це просувати свої картини і так далі. Цьому треба вчитися. Це не може прийти просто отак от. О, я буду художницею, щолк, і пішла, і стала художницею, стала одразу продавати, стала сміливо показувати свій арт і так далі, і тому подібне. Декілька років тому я не була така смілива, якою є зараз. Але сміливості мені додало те, що в мене насправді купляють дуже багато картин. І повірте мені, тих людей, які люблять, цінують мою творчість, їх набагато більше, ніж людей, які пишуть мені погані коментарі. Колись мені навіть писала якась пані в коментарях, я ж не пам'ятаю, що вона там конкретно писала, але вона мені писала, що щось здається, що я якась пихата, що я не приймаю ніякої критики, хоча це було під відео, де я розповідала про хейт, хоча в тому відео я конкретно розмовляла про хейт, а не про критику. Давайте почнемо з того, що в Україні, наприклад, ще люди не звикли до того, що якщо вас не просять вашої критики, то не треба критикувати. От повірте мені, не лізьте зі своїми порадами і критикою. Якщо вас не попросили, не сказали вам, будь ласка, ось моя картина, прокритикуйте, щоб я знала, що мені зробити. Є люди, які це приймають, і вони дуже стійкі, але переважно творчі люди, вони не можуть цього пережити. Деякі люди взагалі все бросають і більш ніколи не почнуть. Так, до чого я це? В Україні ще не звикли до того, Деякі люди навіть не знають, вони вважають, що це, вони вважають своїм обов'язком написати коментар, дати пораду, прокритикувати, іноді обісрати. Це для них святе. Поживши трохи в Канаді, я бачу, як люди себе по-іншому поводять. Спочатку мені це здавалося дивним, а зараз я бачу в цьому дуже великий сенс. Коли людина починає щось робити, ні в якому разі їй не можна казати, що ти погано це робиш, там ти погано співаєш, або ти погано малюєш. Надо казати: молодець, все добре, супер, вчися далі. І все. І людині потрібна практика. В будь-якій сфері людині потрібна практика. І я вважаю, що це дуже круто. Тож, коли не просять вашої поради, тим паче критики, будь ласка, не суйтеся і не кажіть це. В тому відео, наприклад, я розповідала про хейт, про відкритий хейт, який мені писали, мені писали багато хейту, і прям такого, знаєте, хейту ненависного. Не якоїсь там критики, а дуже погані слова і образливі. І я там розповідала, як я, як я з цим борюся і як на це реагувати. Мені теж писали, що деякі люди вчаться роками, вони малюють все життя в стіл, і навіть вони, навіть вони не можуть насмілитися виставити свою картину і сказати, що це мистецтво, або продати її. А оця ось незрозуміла художниця, навіть не художниця, ремесленниця, бо художники ж вони ж не продають картини, вони ж їх Святий Дух питає, ангели їм приносять манну на крилах, і вони її їдять, а гроші вони беруть, я не знаю, де вони беруть, це друга історія. Дуже цікава тема. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво про це порозсуждати, я зроблю відео, тому що мені є про, про це що сказати. Оця непонятна ремесленниця, вона така смілива, що вона продає картини. Не всі можуть це пережити, я знаю, я їх розумію. Людям важко змиритися з тим, і вони виливають е, неприємні е, слова. Але про що я? Людям, які тільки починають займатися творчістю, на початку дуже важливо, дуже важливо оберігати себе від цього. Якщо ви бачите погані коментарі в вашу сторону, або якщо навіть ви просто боїтеся почати через те, що вам щось погане напишуть, попросіть, наприклад, когось свою, свого чоловіка, свого хлопця, дівчину, подругу, я не знаю, видаляти ці коментарі. Поставте його модератором і нехай він видаляє ці погані коментарі. Я вважаю, це на початку буде, якщо вас це дуже трогає і для вас це е, травматично дуже, то попросіть, е, щоб вони видаляли. Якщо ви хочете закалитися, так як я закалялася, то не видаляйте, спробуйте зробити такі відповіді на ці хейти, і це також підніме вам е, ваші рейтинги. Так, сенс цього відео. Вкотре мій посил такий, що старайтеся не звертати увагу на недолугих людей, які пишуть вам неприємні речі, вони написали і пішли далі, а у вас своя дорога. Якщо ви будете піддаватися і згинатися під їхнім оцим натиском, то у вас нічого не вийде. Треба йти і мріяти, треба молитися і вірити в свою мрію, і посилати свої запити в небо.
От повірте мені, це працює. Спробуйте писати ранкові сторінки, спробуйте писати просто на папері свої мрії і бажання. Мені просто дуже хочеться допомогти цим людям, які стали на цю стежку творчості, тому що в моєму дитинстві і в моєму м, оточенні дуже мало було таких творчих людей. Творчість це вважалась, творча людина, це вважалося, що вона трошки куку і треба йти працювати на нормальну роботу з ранку до вечора, працювати, вийти заміж в двадцять, купити квартиру в Лозовій, народити дітей. Все, жизнь удалася. А якщо ти якийсь творчий, то це значить з кукушечкою не все в порядку у чоловічка. І таким людям дуже важко було пробитися. Я впевнена на сто відсотків, якщо б я не виїхала з Лозової, я б зараз не продовжувала писати картини, я б зараз повернулася і стригла б і фарбувала людям волосся. Такі мої роздуми. Що я вам хочу сказати? Тут в Канаді, мені здається, тут кожна дитина, вона має талант. Я впевнена, що в Україні теж кожна дитина має талант, але не кожна дитина має в собі сміливість, її оточення не дало їй такої сміливості, щоб дитина почувала себе особливою, щоб людина себе почувала талановитою. У мене був настільки великий страх, що в мене навіть в школі я боялася щось там десь висунутися, ляпнути, тому що сразу починався га-га-га, хейт, потім тебе, извините, задрачували, ходили. Ну, це правда. Так, так було. Я не знаю, як було у вас, але в мене було так. Дуже важко було бути творчою, тому що з тебе постійно сміялися, а це дуже важко. Тут ніхто не сміється, тут людям і дітям дають зелене світло. Ти хочеш співати – співай. Ми коли приходимо там на якийсь концерт, або open mic, або якийсь там, я не знаю, десь приходимо, ми знайомимося з людьми, та в них усіх уже по три альбома є. Я вам серйозно кажу, в них усіх уже є пісні, вони всі пишуть пісні, вони всі грають на всіх музичних інструментах, вони настільки талановиті, вони всі малюють картини. Ну просто тут зашкалює просто рівень творчих і талановитих людей просто зашкалює. А я вважаю, що талановиті люди, це не, це не тільки, що там, знаєте, чмокнув його Бог, і він прям став талановитий. Ні, я вважаю, що це йде від твого оточення, від твого дитинства, де ти ростеш. Я не знаю, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть в коментарях, чи ви зі мною згодні. Я вважаю, що це самий важливіший фактор, що люди, які е, ростуть в оточенні, яке схвалює твої якісь починання, схвалює те, щоб ти спробував і те, і інше, в чомусь себе знайти, це самий важливий фактор в тому, щоб людина добилася чого-небудь, чогось в творчій професії. А коли тебе будуть хейтити і цькувати, то ти будеш вважати себе просто бездарем. Так що ось такі роздуми. Чим більше людина стає популярною, тим більше в неї хейту, тому що її ненавидять через те, що вона добилася чогось. Ну, ось такі мої думки. Не знаю, що ви скажете з цього приводу, напишіть ваші думки в коментарях.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, будь ласка. Я дуже хочу собі на день народження такий подаруночок, щоб в мене було чотири тисячі підписників. У мене зараз три чотириста щось там. Розумію, що для цього мені треба робити більше контенту і більше такого контенту цікавого, корисного. Не забудьте поставити вподобайку і підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб бачити мої нові відео. Я зараз стараюся випускати відео кожен день. Роблю такий щоденник, де я розповідаю, що я робила за цілий день, які картини я написала, де я продаю, які ярмарки я їздю. Зараз я зробила трошки невеличку паузу, тому що в мене був дуже насичений вікенд. У мене були, в п'ятницю у мене була ярмарка, в суботу ми їздили на концерт благодійний в Торонто, виступав мій чоловік, там зараз відео теж уже скоро буде. В неділю ми їздили на тюльпанове поле в Niagara on the Lake, і я теж зроблю відео. Тож кожного дня я роблю відео і буду відповідати теж на ваші запитання, тому що запитань багато. До речі, у мене скоро буде виставка в Торонто чотирнадцятого червня, у мене буде відкриття. Якщо ви десь тут недалеко мешкаєте, я буду дуже рада, напишіть, я вам прикріплю афішу і запрошення на мою виставку. До речі, на виставці я буду розігрувати три картини. І ще, може, буде якась лотерейка. Тож, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було цікаве. Напишіть ваші думки, коментарі і всього вам найкращого.